Говорить про нашу зовнішність, нашу поведінку або якось оцінює нас, не варто поспішати і все приймати на свій рахунок. Є три способи, як можна себе захистити в такому випадку або не відчувати якогось болю. Коли людина закидає якийсь негатив про вас, важливо враховувати простір суб'єктивності цієї думки. Друге, на що ви можете звернути увагу, це те, що людина ділиться тільки тим, що в неї є всередині. Якщо вас якось поливають недобрими словами, подумайте, що там всередині, наскільки та людина є щасливою. І третє, спитайте, з якою метою це говориться, щоб що, для чого. І поверніть людині відповідальність за ці слова. Нехай людина подумає, чому їй так захотілося вколоти там чи розкритикувати. А ви проживайте спокій своє життя далі.